Центр первинної медико-санітарної допомоги минулого тижня посилив роботу у селах Шосткинської громади, повідомив керівник установи Олександр Мазур.
Завдяки співпраці з асоціацією Хумедіка була надавалась медична допомога в селі Богданівка, Вовна, Глазова і Тиманівка. Наша мобільна клініка також виїздила на минулому тижні, надавала медичну допомогу в селі Богданівка, Ковтуново і Лушники. Будемо продовжувати на цьому тижні цю роботу.
п'ятсот шістнадцять пацієнтів звернулося минулого тижня до амбулаторій міста з ознаками ГРВІ. Це на двадцять чотири відсотки більше, ніж за попередній звітній період, проінформував Олександр Мазур.
По нашому закладу ми бачимо от ще досі зростання захворювань на ГРВІ та грип.
Тобто ГРВІ продовжує розповсюджуватись і заходи санітарні треба покращувати, так я розумію?
Так.
У Шостці з'явилися перші пацієнти з обмороженнями, проінформував головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин. Важких хворих серед них немає.
Прошу людей поберегтися, тут кілька днів уже морозів осталося, щоб не робити шкоди своєму здоров'ю. Не знаходьтеся без потреби багато на вулиці, не зловживайте алкоголем, щоб не було у вас потім проблем.
Завдяки допомозі благодійників з Чехії у одному з лікарняних закладів вдалося засклити шістнадцять вікон, пошкоджених ворожими ударами.
В травматологічному, лорочному відділенні, на харчоблоці, на стерилізаційній, спасибі їм,
Минулого тижня Ц Р Л отримала від Міністерства охорони здоров'я бігову доріжку зі стельовим підйомником для реабілітації хворих, повідомив пан Штогрин.
на якій можуть займатися люди, які не можуть ще поки самі стояти, для вертикалізації. Хороший апарат сучасний, він розширить можливості реабілітації для наших пацієнтів. Вдячні Міністерству охорони здоров'я.
У зв'язку зі зростанням рівня захворюваності на грип та ГРВІ Олег Штогрин радить керівникам установ, підприємств та організацій не допускати у колектив хворих працівників, а також дотримуватися маскового режиму.
В колективах організованих забезпечити, щоб не було хворих на роботі. Вже сто раз доказано, що один приходить і заражає всіх, хто в кабінеті або поруч. По-друге, все-таки згадайте про масковий режим, запобігайте скупченню людей. Хворий, не, не йди нікуди, навіть ти, якщо не працюєш, не йди нікуди на вулицю, не заражай людей. При е, поганому стані звертайтесь до медичної допомоги, звертайтесь до сімейних лікарів, консультуйтеся.
Інфекційне відділення нині заповнене, але вільні місця є, зауважив головний лікар. Там наразі перебувають пацієнти з ускладненнями хвороби, але з важким перебігом недуги людей немає.
Тому всі методи профілактики треба згадати, тому що Зараз морози спадуть, але захворюваність зразу не спаде. Тому що, я думаю, по нашим прогнозам, ще тиждень точно буде такий рост захворюваності.
Олег Штогрин наголошує, при вірусних захворюваннях краще спочатку до лікарні не йти, а зателефонувати сімейному лікарю і повідомити про свої скарги.
Чи це температура, чи це кашель, чи це насморк тощо. Тоді сімейний лікар краще посоветує, чи ви то-то, то-то робіть, чи йдіть в лікарню або викликайте скору допомогу. Тобто самому краще рішення не приймати.